Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Кількість українців, які вважають, що Володимиру Зеленському варто обмежитися одним президентським терміном, зросла порівняно з груднем на 9 відсоткових пунктів і в лютому становить 43%. З 34% у грудні 2023 року до 43% у лютому 2024 року зросла частка тих, хто вважає, що Володимир Зеленський має обмежитися одним нинішнім терміном. Свідчать результати опитування Київського міжнародного інституту соціології, проведеного з 5 по 10 лютого. При цьому переважна більшість українців, 69%, вважають, що Зеленський має працювати на посаді президента до кінця воєнного стану. 15% переконані, що варто провести вибори, 10% опитаних підтримують варіант, згідно з яким у травні 2024 року Зеленський складає свої повноваження і до обрання нового президента його повноваження виконує голова Верховної Ради. При цьому, незалежно від поглядів на потребу у виборах, більше половини українців, 53%, вважають, що Зеленський має брати участь у наступних виборах. У грудні 2023 року таких було 59%, зазначають соціологи.